Тож у поєдинку національного чемпіонату Дніпропетровський Дніпро екзаменував другий склад динамівців на чолі з Герасименком та Коноваловим. Та вже на старті поєдинку було зрозуміло, що в теперішньому своєму стані дніпропетровці стали б хлопчиками для биття і для «Динамо-3». Гості виявились абсолютно неспроможними хоча б що-небудь протиставити динамівцям, котрі в свою чергу прагнули довести наставникам, що цілком заслуговують на місце в складі першої команди. Уже на 15-й хвилині вони розіграли чудову комбінацію. Після передачі зліва Косирін в один дотик відкинув м'яч під удар Венглинському, і той сходу увігнав шкіряну кулю в нижній кут воріт. Дніпропетровці спробували огризнутись, та в них це вийшло поганенько. Захист киян на чолі з Герасименком та Єзерським зі своїми обов'язками справлявся чудово і намагався постійно підтримувати атаку. Дніпро не могло не зламатися. На 34-й хвилині гості завалили у власному штрафному Косиріна, і Коновалов безжалісно і бездоганно виконав суддівський вирок. Минуло 4 хвилини, і поперечка рятує Дніпро від голу після удару того ж таки Косиріна. А ще за 3 хвилини Олександр усе ж розписався у воротах суперника, скориставшись передачею Несмачного. У другому таймі, коли на полі з'явилися Белькевич та Шацьких, кияни просто гралися з суперником. І навіть граючись могли довести рахунок до цілком непристойного. Ударом за меж штрафного Белькевича, Єзерського, Коновалова бракувало дещиці, щоб досягти мети. На 69-й хвилині поперечка знову виручила Старцева після удару Шацьких. А за хвилину Максим, обігравши двох захисників суперника, видав пас Коновалову, який і вбив останній цвях у труну дніпропетровців. 4-0.